Добрий день.
Слава ЗСУ, слава Україні.
Ми до вас знову ж таки прийшли з запитаннями. І давайте почнемо з того, що скажете нам, як вам вдається на такому рівні розвивати громаду.
Та ну я скажу так, що громаду більше я допомагаю просто розвивати. Я як голова бюджетної комісії просто контролюю цю ситуацію. А скажімо так, що в нас голова ОТГ Світлана Тилик, вона просто на своєму місці і по великому рахунку, ми коли йшли іще командою на вибори, ми коли командою йшли працювати для людей, на людей і робити все, що ми можемо, щоб наш край розвивався. Ми ще тоді договорилися перед тим, як сідали в лодку, домовилися, що от будемо працювати і просто давайте попробуємо просто нічого не красти, і все. І на сьогодні всі бачать, що при тому же самому бюджету, що був, подивіться, як Петрово розвивається, і подивіться, як Петрово розцвітає. Тому тут більше, напевно, вам треба запитувати у Світлани Тилик, тому що вона займається розвитком громади і всім остальним. Ми з першого дня війни розмежували ці всі зобов'язання перед собою. Я займаюся чисто війною, вона займається гуманітарними питаннями, громадою і всім остальним. Що касається як голова бюджетної комісії, то хочу сказати, що дуже багато хто приїжджає і їм не подобається працювати у Петрівському районі, тобто будувати щось. Да? От ми, допустимо, там є у нас якийсь там тендер, участвують в тендері, і коли вони дають нам ціни, ну я все життя в будівництві, я все життя будую в селах, щось де зроблю для людей, ну я ж ціни то знаю. І коли я їм говорю, що ні, так не буде, або якщо отак буде, що ви вже там зробили проекти і все остальне, то на цю суму, яку ви крадете, нам нічого не треба, але ви зробіть там дитячий садик, площадочки, там, покупляйте щось. Ну, і це ви дивитеся, що, як воно було. Я, напевно, вже вам розказував ту історію, коли мені хотіли дати взятку 115 тисяч, а я говорю, ні, не треба, мені нічого, ви просто зробіть щось для діточок і купіть дитячу площадку. І вони коли купили цю здорову дитячу площадку, вона, оказується, в дитячий садик не влізла. Ну, це була одна проблема. Тоді ми вирішили на бюджетній комісії купити між домами поставити цю, що купили, скажімо, там, спонсори нам, а в саді купили другу. Так що вся проблема в тому, щоб перестати красти, і громада буде цвісти і розцвітати, і все. Я говорив все і говорю, що в нас бюджету України вистачає для того, щоб озолотити Україну і ще й бордюри позолочені зробити, не тільки дороги. Одна проблема – перестати красти і все.
І чи знаєте ви взагалі про Очаківський район і чому там в громаді нічого не робиться? Це питання до вас.
Ну, це, напевно, я точно не зможу відповісти, тому що Очаківський район, я точно знаю, де він, а чого там нічого не робиться, то вам треба запитати у тих керівників, напевно, їм громаді треба запитати, ну, хто знаходиться на тій території. Вони до мене вже звертаються як... <laughs> Я ж не в Україні, я в маленькій Петрові, я роблю все для того, щоб наша громада розцвітала і цвіла.
А взагалі, як ви вважаєте, чи правильно те, що всі кошти зараз зорієнтовані на допомогу армії, на війну, а не на сам розвиток, на будівництво?
Повністю підтримую. Для того, щоб ми розвивалися і навіть далі жили, треба просто, щоб ми перемогли цього клятого ворога. А для того, щоб перемогли, треба всі зусилля віддавати на перемогу. От до мене багато хто з людей, можливо, я і потеряв своїх прихильників багатьох в тому, що багато хто звертався навіть по мелочі, щоб десь щось допомогти, але я знаю себе, якщо я допоможу одному, в мене немає просто в житті сірих, білих, для мене люди всі однакові. І коли люди просять, допоможіть там в тому, в тому, в тому, щось на лікарню, там на ще щось, я всім відповідаю, шановні, все це хорошо, все це чудово, але я сьогодні все, що у мене є, я все на ЗСУ. От все, що у мене є, я все на ЗСУ. Да, зараз нам важко самим, тому що у нас гроші у сільхозників появляються осінню, коли ми зібрали урожай. Зараз, як обично, це кредити, але все одно десь щось трохи появляється, десь хтось щось розраховується з нами, і ми все-таки виділяємо на армію, щось купляємо для хлопців, щоб прискорити нашу перемогу.
А скажіть, будь ласка, наскільки патріотично налаштовані жителі нашої громади, ви з багатьма спілкуєтеся?
Ну, в нас патріотично налаштовані були з першого дня, і ви це чудово розумієте, ви це знаєте. І я це суджу по тому, коли за сутки більше 500 чоловік прийшло до мене в батальйон записуватися. Я це бачив, я цим жив і живу, і бачу, що люди в нас дружні, як ніде, напевно. І, до речі, я вам скажу, що це основа всього майбутнього. Якщо хтось десь хоче, треба спочатку відкинути всі свої амбіції, які преобладають над деякими емоціями, і просто робити все на благо народу. А от коли ми будемо це робити, буде зовсім все по-іншому, абсолютно все по-іншому. Коли чого в громадах немає от такої, як у Петрівському районі, да? Ну, бившому Петрівському, я привик так говорити, Тому що в нас немає лебедя, рака і щуки. Подивіться, у нас як депутати голосують і все остальне. Ми, коли ми заходимо у селищну раду на сесію, то ми вже обсудили всі питання і ми просто заходимо і голосуємо. От і все, це дуже важливо. Коли немає лебедя, рака і щуки, є єдинство. А коли є єдинство, є якась польза від роботи. А коли є польза від роботи, люди це все бачать.
А скажіть, будь ласка, тоді, де наразі знаходяться хлопці, які були у вашому батальйоні?
На війні воюють.
По різних частинах, так?
Дуже багато, да, дуже багато. З мого батальйону тільки 260 чоловік воює.
І ви зараз підтримуєте з ними зв'язок?
Ну, звісно, тому я їздю, що питаю, що я там, то я в Харківському направленні, то я в Запорозькому направленні, то тільки із Херсона приїхав. Ну, бо кругом наші хлопці, кругом наші люди, і я не можу туди поїхати, туди не поїхати. Куди я можу, я везде кругом їздю.
Ну, ми нещодавно бачили світлину, де прапор Інгульця розгортають наші хлопці. І скажіть тоді, будь ласка, чи є у вас якісь трофеї? Вам же ж багато дарують всього?
Ну, якщо це ну, просто там не з оружия, то ну, дуже багато. Є шеврони підарські попривозили, є кепка підарська, є із їхнього бушлата коврик пошитий. Ну, дуже багато таких прикольних вещей, які просто, ну, для них це, розумієте, ну, хлопці, ну, як сказати, коли з плену зняли шеврон, ну, для них це, ну, я дуже ціню це, вони коли до мене приїжджають і це все привозять, ось ви бачите, скільки зробили мені із надписами бомба полетіла, то за те, то за те, то за те. Олександру Григоровичу, 903 бригада. Ну, кругом один і той же Вова Єбашик. <laughs> Це вже історія.
А тоді нам розкажіть, будь ласка, що у вас за прапори, бо змінилися, були інші.
Ну, це наш прапор нашого батальйона і з перших днів рух опору, ДФТГ. Це мої крилаті висловлювання з першого дня війни, коли ми це все, коли пішло Вова Єбашик, і потім Москаль не бійся, бомби із долина, бійся хлопців з Петрівщини, нас дурить не надо, ми з Кіровограда, там, москаль не бійся ада, бійся хлопців з Кіровограда. Ну, це воно все перепливлося вже. А це наш Шеврон. На одному шевроні написано «Наша доля тільки воля», а на другому, це ж наша крилата фраза «Слава Україні, слава українській нації, пиздець Російської Федерації».
Так, і також болівальники зараз дуже переживають за гру футбольного клубу «Інгулець». Розкажіть нам, будь ласка.
Так а що переживати? Граємо, як граємо, граємо, як можемо. Інгулець, я ж говорив і говорю, був, є і буде. Це як моя четверта дитина, де б він не був, він буде грати. Стадіон як будували, так і будемо будувати, добудовувати. Це однозначно, тому за Інгулець точно переживати не треба. Одне скажу, що ми граємо чесно, ми нікому нічого не платимо. І як Боженька розставить це все на місця, так воно і буде. Будемо старатися, щоб остатися в УПЛ. Не останемося в УПЛ, будемо грати у первій лігі. Але Інгулець грав, грає і буде грати.
А тоді скажіть, будь ласка, чому матчі проходять у нас в Петровому, а не в Кропивницькому на стадіоні?
Ну так хай фінансують тоді свою зірку і грають у Кропивницькому на стадіоні. Це по-перше. По-друге, Кропивницький – це не є державний стадіон, це є приватний. І для того, щоб приватний там на зірки грати, мені треба було платити в пределах 150 тисяч гривень за одну гру. Ну, чого я буду грати десь, якщо в мене є свій стадіон? Ну, смисл. Я хотів купити той стадіон, ну, поки не виходить договарюватися. Тому я почав строїти свій тут, в Петрово. А тепер, коли вже закінчую це робити, тепер мені поступають вже пропозиції зовсім іншого характеру, де вже люди приземлилися і думають, що ну, тепер він мені вже абсолютно не нужен, тому що я строю набагато краще в себе на Петрівщині, де буде для людей отдушина ходити і якось десь віддихати. Там ще парк буде красивий, крім стадіон, там буде де ще погуляти, подивитися і як провести час.
А коли все ж таки стадіон добудується?
Ну, плануємо на осінь, але грати планую вже із нового сезону. Ми домовилися в тому, що ми будемо почергово здавати цей стадіон. На що? У нас поле повністю готове, отоплення поля, світ, освітлення, все є. Зараз ми домовилися то, що ми зараз в першу чергу здаємо роздягальні і арбітрів, роздягальні футболістів, і ми можемо вже одну трибуну робимо центральну, ну, і вже можемо грати на цьому стадіоні. Тому я думаю, що ми зараз поднапряжемося і вже сезон почнемо з того, що будемо грати на новому стадіоні. Якщо це ми будемо в УПЛ, якщо ми не будемо в УПЛ, то, ну, в принципі, я спішити не буду, я буду робити вже так, як треба, та буду берегти на те, що ми все одно будемо в УПЛ. Я свого доб'юсь все одно.
А чи думаєте ви вже за головного тренера, кого будете брати?
На сьогодні навіть над цим не думав. Я думаю, що Лупашко, він дуже розумний хлопець. Ще трошечки йому якби опита, я думаю, що він його набереться з часом. І єдине, скажу, що я дуже жалкую, що я поставив Ковальця. Це моя помилка була, і я дуже жалкую про це. Навіть любий з моїх тих, хто є, поставив би, це було б краще. Я зараз просто вникну, як вони робили, що вони робили і чого зараз команда не може бігти, тому що, ну, фізично вони дуже погано підготувалися зимою, хоча я для цього грошей не жалів. Вони поїхали в Турцію, там треба було цю фізику треба закладати зимою. Вони цього не зробили. І це єдина помилка, що ми стартанули хорошо, а потім пішло на спад, на спад, на спад і на спад. Якщо ви цю гру бачили, то ви, напевно, побачили, що ми до 70-ї минути ще граємо, а потім ми просто сідаємо. Це є помилка тренера, я вважаю. Ну, вже зробив те, що зробив.
А скажіть, будь ласка, от ви зазначали, що ви менше часу почали вділяти саме команді, менше приходите і на тренування, і на ігри. Це так склалося через те, що ви зайняті війною, правильно?
Ну, звісно, не було війни, я завжди уділяв внимание, поїду на 15-20 хвилин посидю. Ну, а так зараз я можу там, може бути там, може бути там. Це зовсім не від того, що, скажімо так, це зовсім не того, що я менше став любити футбол. Це просто за те, що в мене набагато менше стало часу свободного, от і все.
Так, дякуємо. І до вас питання. Кому належать землі ДП «Степове» Миколаївського району? І хто має звідти прибуток? І так як ви товариш покійного директора Володимира Григоровича, поясніть, будь ласка, чому все ж таки ті землі, які є, не розпаювалися?
Да, це, напевно, люди наблюдають. Да, це мій був дуже хороший товариш, він набагато був старший дідушка. Володимир Григорович там керував, це Степове, теж такий дід амбіціозний. Познайомилися ми з ним чисто случайно. Ми виграли кубок, тільки починали грати в футбол, це був 13-й рік, і 2013 рік, і ми виграли кубок губернатора Дніпропетровської області і виграли в 2014 році виграли чемпіонат області, кубок області. І він до мене якось зателефонував і говорить: ми чемпіони Ніколаївської області, от якщо ви ставите свій кубок, а ми свій, от давай, хто виграє, і той забирає обидва кубки. Ну, такий амбіціозний дядько.
Ну, я говорю, хорошо. І тільки попросив одне, щоб ми приїхали в Ніколаївську область, у Степове зіграли. Ми приїхали в Ніколаївську область до дідушки, він нас там зустрів, хлопців накормив, все там, тільки приїдьте до нас. Ми приїхали туди, і я дивлюся на кубку, і ще і фотографію мою він зробив, що ну, мені це стало якось, я говорю, раз там ще, то я ще дам 10 тисяч гривень, тоді це були для футболістів, це були, ну, заоблачні гроші, там, 13 рік, там, для аматорів це коли вони отримали там, по 100 гривень, по 200 за гру, я тут 10 тисяч дав на команду, і дід говорить, ми от хто забирає обидва кубки. І ми виграли 4-0, ми забрали і той, і Ніколаївської області кубок, і цей кубок. От, і тоді ми почали з ним общатися, він почав розповідати про своє господарство. Я подивився, наскільки там, хоча це було, вони зараз державне, це державне підприємство, щоб ви розуміли, але ну, це ж отаких підприємств, як у Степовому, їх дуже мало по Україні, тому що там, ну, дійсно там щось, ну, по крайній мірі, тоді, коли дід був, то там робилося, ну, дуже багато для людей, розумієте? Оце весь прибуток, який є, там робився магазини, столови, клуби, там все содержалося село, там дід, ну, розвивав, там, ну, просто космічними темпами. А то все, що побудував, то побудував він там у Степовому. А потім ото тільки дід помер, і воно пішло все, як ото, і ще раз говорю, лебідь, рак і щука. Да? А що просто люди розуміли, то чого її не розпайовують. Оце ж за ті землі, 8 мільйонів гектар землі, які, я казав, вкрадені просто у народу України. Оце ж якраз воно, чого я про ці землі говорю, от де діваються прибутки. Я, напевно, я зараз як в воду буду дивитися, я не знаю, яка там ситуація, але я вам зараз скажу. Одного директора поставили, другий заплатив більше грошей, приїхав другий. Один сіє, другий убирає. І отсюди все пішло. І потім воно все возиться у Київ кабінети, возиться на місцевому, що налоги не платяться, нічого не робляться. Там, якщо зарплата платиться до сих пор, то це, мабуть, щасливе ще Степове. А так воно все розкрадається там і все, воно нікуди не йде. І село не розвивається, і ото топчеться на місці, і все. При діду хоч село розвивалося, там доїжджаєш до Степового, всі дерева побілені, все покошено, там все, ну просто було. От так, оце ж ті підприємства, про які я говорю, що 8 мільйонів гектар землі, і такі підприємства просто не платять ні податків, не платять нічого. Якщо тільки платять, тільки зарплати. Все, крапка. Вони не показують ні прибутку, не показують нічого. От чого взяти зараз? Ще тоді дід хотів їх розпаювати, просто що він помер, не вспів. От чого не взяти оці всі землі, по 2 гектари розпаювати усім людям. Да, навіть по 2 гектари, не треба там по 7, по 8, хоча б по 2. Розпаюйте на людей. Так люди хоч спасибо скажуть.
А так воно ж ніде, в небиття уходить і все. Ну, значить, комусь це нравиться, комусь це хорошо. Ну, я думаю, до цього руки дойдуть. Так що я хочу передати привіт Степовому і хочу сказати, що закінчиться війна, я думаю, що ми кругом порядки потрошки наведемо.
Так, і тепер все ж таки, скільки б ви разів вже не відповідали на це питання стосовно Гордона, але його ставлять і до сих пір, і дуже багато. Скажіть, будь ласка, як взагалі розвивається ситуація?
Ой, я вже всім говорив і ще раз хочу сказати, просто фу. От просто він для мене просто фу. Ну, і все. Ну, бля, ну він не стоїть того, що про нього вспоминати і про нього говорити. Просто фу. Давайте.
А чи може стежите ви за його YouTube-каналом?
Не хочу нічого. Вообще даже не сидю ні за ним, ні за YouTube каналом. Для мене чоловік просто фу. От і все. Ну, про що говорити? Не хочу вообще.
І у вас дуже багато прихильників, це ми знаємо, і звертаються, і пишуть коментарі, і однодумці, але також є ті, хто відписується від каналу і від ваших сторінок в соцмережах, хоча б через те, що ви, наприклад, підтримуєте Андрія Єрмака. Як ви ставитесь до людей, які все ж таки не погоджуються з вашою позицією?
Послухайте, ну, якщо хтось відпишеться із-за того, що я підтримую Єрмака, то я точно свою думку не поміняю. Це я скажу впевнено, говорив і ще раз говорю. Це перше. По-друге, я всім розказував і всім іще раз повторюю. Війна не кожен день у нас була і є. Вона дуже багатьох розставила на свої місця. Але я впевнений в тому, що на сьогодні Єрмак Андрій Борисович дуже багато чого не може сказати на всеуслишання те, що він робить для перемоги і для України разом із Зеленським. Тому я не хочу об'ясняти, розказувати. Той, хто в мене вірить, а це дуже багато хто вірить в мене, і той знає, що я просто так говорити за людину не буду. Якщо я говорю, що він нормальна, порядна людина, значить він є нормальна, порядна людина. Якщо комусь це не подобається, будь ласка, відписуйтеся. Я цього точно свою думку не поміняю. Тому що я знаю, що скільки зробив Єрмак для перемоги, скільки він зробив для України, наша проблема тільки одна, що порохоботів більше, які гавкають, які скаулять, набагато більше, а їх мало. І я вам скажу, що якщо він до сих пір видержав оце все і видержує, це дуже мужня людина. Далі нічого говорити не буде. Я думаю, що якщо ще комусь щось непонятно, я можу поговорити фактами, але не на камеру.
І скажіть, будь ласка, от люди, які все ж таки зараз піднімають такі питання двозначні, і коли виникає ця вся критика і сварки в соціальних мережах, чи доречно взагалі це зараз робити?
Знаєте, я про це говорив вже давно і хотів би ще раз повторитися. Якби була моя влада, щоб я мав доступ до влади отак, я б зробив би оце, що в інтернеті, якщо ти хочеш щось сказати про Васю, про Петю, щось погане, ну, по-перше, треба на це підстава, а по-друге, кажи від свого імені. Гордо підпишися, я підписаний везде на сторінках Олександр Поворознюк. І те, що я говорю, я гордо говорю і можу повторити і далі проаналізувати, чого я так говорю. Але багато хто, от я всі коментарі читаю, да? От я бачив, там одна баришня написала: ти краще скажи про жінку, яка там зробила скільки там для твого хазяйства і де вона зараз. Я беру, ну, дивлюся, хто ж це, ну, де, куди, откуда. Сайт созданий 7 червня 23 року. Ну, про що далі говорити? Ну, це так, твоя дочь проститутка, а в мене дочки немає. А вибач, я поки дійшов до краю, ти живеш край села, я поки через все село дійшов, то я вже пів села розказав. Попробуй тепер доказати обратно. Ну, це те саме, розумієте? Я за те, щоб, якщо ти хочеш сказати, щоб тільки був підписаний під своїм ім'ям. Якщо ти телефон реєструєш, то тільки по паспорту і на своє ім'я. Тоді не буде цих лівих там аккаунтів, буде там писати, потім удалять, потім ще раз. Ну це все, ну... От я зробив би отак. І я думаю, що до цього то також очередь дойде. Ми ж хочемо всі в Європу, а в Європі тільки так. Куди не поїдеш, везде по паспорту треба купляти телефон, везде по паспорту треба, ну, тобто, отак якось. Тому я думаю, що до цього все очередь дойде.
А чи можете ви назвати людей, до чиєї думки ви прислухаєтесь?
До чиєї думки я прислухаюся? Можу. Ну, в першу чергу, це Володимир Олександрович Зеленський. По-друге, це Наталія Мосейчук. Мені дуже подобається її от така позиція. Вона іноді буває, напевно, такою, якою треба для України, знаєте, от такою вона іноді буває, знаєте. Мені вона сподобалася з першого дня тоді, коли вона приїхала в мене брати інтерв'ю, і це перша журналістка, яка сказала, що, ну, коли я запитав, про що ви хочете поговорити, я говорю, так я приїду та й поговоримо. Ну, тобто, такого, да? От чому я вам завжди говорю, що от мені, от ви собираєте всі питання, і мені абсолютно все одно, про що ви мене запитаєте, але чим більше мені буде таких питань, тим більше мені приємно буде на них відповідати, тому що мені скривати нема чого.
От. І от мені подобається, як вона говорить. Вона говорить дуже виважено і чітко. І, ну, тому я дуже багато хочу чого в неї взяти. От найбільше я прислухаюся до таких людей, як Зеленський. От Зеленський, ну, це обличчя України, і те, що він говорить, він говорить наскільки зважено і відповідально. Другі розказують, що він там читає, йому там пише, йому там то. Ну, для того, щоб зрозуміти, і знову каже, це треба особисто пообщатися. Я з ним ще не общався. Я думаю, що якби я з ним пообщався, я б ще більше взяв би від нього.
Дякуємо вам, питань більше немає.
Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації. Дякую вам.